Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Прямокутник і квадрат мають рівні площі. Довжина прямокутника дорівнює дев'ять сантиметрів, а його ширина на п'ять сантиметрів менша. Знайди периметр квадрата. Знайдемо площу нашого прямокутника. Для цього спочатку знайдемо ширину на п'ять сантиметрів менша. дев'ять віднімемо п'ять, отримаємо чотири сантиметри ширина прямокутника. Тепер знайдемо площу. дев'ять множимо на чотири, маємо тридцять шість сантиметрів квадратних. Це площа прямокутника. Відомо, що прямокутник і квадрат мають однакові площі, тому площа квадрата також буде тридцять шість сантиметрів квадратних. Отже, знайдемо, підберемо таке число, яке помножене само на себе дає число тридцять шість. Це буде число шість. Сторона квадрата у нас шість сантиметрів. А тепер знайдемо його периметр. Периметр квадрата треба чотири помножити на а. чотири множимо на шість, маємо двадцять чотири сантиметри. І вибираємо варіант правильної відповіді. двадцять чотири сантиметри. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника «Математика п'ять» виконано.